Вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про нові геополітичні виклики та реакцію на них світових лідерів. З нами на відеозв'язку Петро Олещук, політолог, доктор політичних наук, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Петре, я вас вітаю. І, власне, одразу ж до теми нашої розмови. Цього тижня у Сполучених Штатах проходить тиждень високого рівня 80-ї сесії Генеральної асамблеї ООН, де зібралися світові лідери, зокрема і президент України Володимир Зеленський. Чи можемо вже говорити про якісь підсумки цієї сесії для України і, можливо, якісь певні тенденції чи геополітичні зміни?
Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, якихось глобальних підсумків і якихось глобальних, точніше, наслідків, чесно кажучи, не помітив, тому що загалом все достатньо стандартно і все достатньо, скажімо так, порожньо в контексті якихось результатів. Ну, єдине, що було багато таких достатньо різких виступів, коли особливо не добирали слів. Ну і, зокрема, я думаю, що виступ президента США Трампа війде певною мірою в історію. Він там і багато про що говорив, і ділився якимись особистими враженнями, тобто це був абсолютно нетиповий виступ для ООН. Але загалом, я думаю, що всі розуміють ту глибоку кризу, в яку потрапила Організація Об'єднаних Націй. Тобто організація, яка теоретично повинна була гарантувати якісь принципи, мир, стабільність у всьому світі, мирне вирішення проблем і суперечностей, зараз просто перетворилася на декоративний орган, на таку собі синекуру, де політики збираються в Нью-Йорку і відповідним чином щось обговорюють, але це до жодних рішень не призводить. Тому, насправді, я думаю, що криза цієї організації стає все більш і більш очевидною, а час її існування, я думаю, що не настільки вже й залишиться довгим.
Але все ж таки Генеральна асамблея – це можливість для світових лідерів зустрітися в кулуарах, як то кажуть. Ну і, зокрема, президент Зеленський провів близько 20 зустрічей. І чи ці зустрічі можуть мати якийсь вплив, чи це більше така протокольна річ?
Ну, принаймні, я думаю, що зустріч президента України і президента Сполучених Штатів виявилася, принаймні так виглядає на даний момент, значно більш продуктивною, ніж всі очікували. Тому що після цієї зустрічі, мабуть, вперше в своїй політичній кар'єрі президент США виступив з проукраїнськими заявами, ну, чинний президент Дональд Трамп.
Тому що раніше від нього ніколи, в принципі, не чули там і про відновлення територіальної цілісності суверенітету України, і про Росію як про паперового тигра, і багато чого іншого. Тобто, ну, принаймні на рівні риторики, президент США зайняв таку достатньо проукраїнську позицію, що, м'яко кажучи, для нього не типово. Звичайно, що всі ми чекаємо, що окрім заяв будуть якісь матеріальні підтвердження цих заяв. Ну, але в будь-якому випадку, навіть якщо президент США буде твердо стояти на тій позиції, яку він зараз займає, тобто він підтримує боротьбу України за незалежність шляхом дозволу на продаж зброї, ну, я думаю, що, в принципі, це вже достатньо такий непоганий дипломатичний результат. Тому поки що виглядає, що принаймні одна із зустрічей президента України із іншим лідером держав виявилася дуже і дуже успішною. Стосовно інших зустрічей, ну, наприклад, Україна відновлює дипломатичні відносини із Сирією, тобто, ну, в принципі, не можна сказати, що це якийсь надзвичайно важливий результат, але Сирія була одна із небагатьох держав, які визнавали 100% російське бачення світового порядку, визнавала там російські анексії українських територій. Очевидно, що відновлення дипломатичних стосунків означає, що Сирія повертається до визнання суверенітету і територіальної цілісності України. Ну, тобто, це така собі маленька, можливо, не дуже значима, але дипломатична перемога України.
А щодо зустрічі з президентом Казахстану Токаєвим, членом ОДКБ, чи можна говорити, що геополітичний вплив Росії в регіоні спадає?
Спадає. Там, до речі, у випадку зустрічі з президентом Казахстана був один цікавий момент, який відзначили, знову ж таки, і в Росії так само, дуже так негативно. Це те, що розмова відбувалася англійською мовою. Тобто така собі демонстративна відмова від російського впливу навіть у цьому, і Казахстан погоджується з відповідними правилами, як то кажуть, гри. Тобто Казахстан, очевидно, займаючи специфічну геополітичну позицію між Росією, Китаєм, але тим не менше теж починає демонструвати небажання грати за російськими правилами. Тобто буквально на наших очах, насправді, це безвідносно до цієї Генеральної асамблеї, це достатньо такий поступовий процес, але ми бачимо, як буквально на наших очах ця сама зона російського впливу розпадається, і Росія ніде фактично вже не може спиратися, ну, окрім, мабуть, Білорусі, на пострадянському просторі на якийсь жорсткий вплив. З Азербайджаном вони в жорсткому конфлікті, Вірменія виходить із орбіти, Центральноазійські держави так само, і вже доходить ця вся тенденція до Казахстану. Тобто, поки Росія продовжує бодатися в спроби якимось чином повернути Україну в сферу імперського впливу, а тим часом усі інші держави пострадянського простору продовжують відхід подалі від Росії. І таким чином оця сама путінська авантюра, яка була покликана відродити Російську імперію, насправді перетворюється на фінальний етап її існування. І це от достатньо ілюстративно і достатньо показово.
Повертаючись до президента Трампа, що, на вашу думку, змусило його змінити риторику? Це інформація про ті втрати, які несе Росія зараз на полі бою, чи, власне, інформація про ситуацію в російській економіці, в енергетичному секторі, пов'язана, зокрема, з тими систематичними ударами України по нафтопереробній галузі Росії? Чи, можливо, це от комплекс таких різних чинників?
Я думаю, що все в комплексі, але, звичайно, що для Трампа він завжди, судячи з його заяв, судячи з його виступів, він завжди мислить в першу чергу категоріями економіки, для нього це показово. До речі, в своєму пості, який ми цитували, він акцентував увагу саме на тому, що от росіяни відчують реальну ситуацію, зіткнувшись із проблемами, із відповідними нафтопродуктами, паливом і так далі, і тому подібне. Тобто Трамп таким чином опосередковано відзначив ефективність української кампанії, яка реалізується вже тривалий час протягом останніх місяців українськими спецслужбами. Там беруть участь і сили спеціальних операцій, і сили безпілотних систем, і СБУ, звичайно. От, наприклад, там вчора знову долетіли дрони СБУ до Салавата в Башкортостані. Причому це не лише далеко, понад дуже, дуже серйозно понад 1000 кілометрів. Це, крім того, ще і дуже ефективно, тому що всі бачили, як це все достатньо яскраво вибухало. І це вже позначається на відповідних і цінах, і доступності палива. Звичайно, що це те, що дозволяє Україні продемонструвати ефективність своєї діяльності. Тобто, ну, по суті, очевидно, що Україна змогла переконати Трампа, що оці всі тези, які йому розказував Путін, щодо того, що от він перемагає і всіх переможе скоро. Там, до речі, опосередковано ця інформація теж з'явилася в виступах політиків і українського президента, і американського президента, що Путін йому розказував, що от він буквально там до початку осені все захопить. Виявилося, що навіть у цьому, в принципі, Путін Трампу брехав, і, мабуть, це достатньо серйозно вплинуло на репутацію Путіна в очах Трампа. Тому що Трамп, він такий достатньо специфічний політик, і він Не можна сказати, що він займається якимось там дотриманням якихось там жорстких принципів, наприклад, в міжнародних відносинах. Чи от він, для нього це щось таке дуже важливе, що він там буде відстоювати, наприклад, принципи і ідеї територіальної цілісності і суверенітет держав світу. Але він, очевидно, сприймав Путіна як потужного геополітичного гравця, з яким доведеться рано чи пізно домовлятися. Але поступово поведінка Путіна продемонструвала Трампу, що той швидше той самий паперовий тигр, про якого він написав. Що, до речі, дуже сильно образило росіян, які одразу устами Пєскова почали розказувати, що вони не тигр, а ведмідь, а ведмеді не бувають паперовими. Ну, це вже, скажімо так. Я би на це сказав, що, ну, паперовими не бувають, але бувають цілком із пап'є-маше, тобто, ну, хай буде ведмідь із пап'є-маше, я особливо якоїсь великої відмінності в цій ситуації не бачу. От, але, знову ж таки, жарти жартами, але загалом я думаю, що Путін в результаті оцих всіх дій, які він проводить і про які Трамп говорить, що там багато часу, багато втрат, багато жертв, криза в економіці. До речі, президент України сказав, що президент США, ну, за підсумками спілкування з ним, що президент США ще краще проінформований про кризову ситуацію в російській економіці, ніж, наприклад, президент України. Ну, принаймні, президент України так сказав, мабуть, це такий елемент, скажімо так, компліменту на адресу президента США. Але в будь-якому випадку, мабуть, він дійсно проінформований, і я думаю, що для Трампа це такий найбільш ключовий ілюстративний момент. Тобто для Трампа можуть бути абстрактними якісь там ідеї міжнародного права і міжнародних відносин. Для Трампа може бути абстрактне все, що завгодно, але як бізнесмен він розуміє, що без економіки нічого не буде. І очевидно, що він розуміє, що російська економіка в кризі, він давав шанс Путіну з цієї кризи вийти шляхом припинення вогню. Путін цей шанс відкинув, і, очевидно, з точки зору Трампа так може робити лише божевільний. Тому що якщо тобі пропонують шикарну угоду, яка вирішить твої проблеми, а ти від неї відмовляєшся заради незрозумілих причин, значить ти божевільний. От. Ну, я думаю, що приблизно така може бути логіка.
А як щодо Китаю? На вашу думку, чи може Китай змінити свою політику, зважаючи на зміну риторики Сполучених Штатів, чи Китай вичікує так традиційно?
Китай вичікує, я думаю, вони чекають зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня, яка анонсована найближчим часом. І я думаю, що вони планують там використовувати фактор Росії як відповідні карти, які вони викладуть на стіл у переговорах з Сполученими Штатами. Тобто не виключено, що китайці так само цією темою маніпулюють. Тобто Путін активізував свої провокації, наприклад, проти країн Європейського Союзу якраз після візиту до Китаю. Очевидно, там йому щось таке сказали, що дозволило йому так от <clears throat> випити хороброї води і піти робити ці всі провокації, напади, атаки, демонструвати таким чином силу. Але не виключено, що Китай просто хоче використати це як додатковий аргумент у переговорах з США і сказати: окей, ви йдіть на поступки, а ми там трохи цього психопата візьмемо під контроль, і він цього більше робити не буде, але нам потрібні якісь від вас поступки, давайте йдіть на них. Тобто не виключено, що це просто частина переговорної стратегії Китаю, в якій Путін просто аргумент цієї переговорної стратегії і просто там якийсь відповідний фактор. В будь-якому випадку, я думаю, що Китай планує вирішувати якісь питання саме шляхом прямих переговорів із Трампом, і саме на ці переговори, мабуть, і планує винести якісь відповідні питання.
Все ж таки головний наш ключовий союзник – це Євросоюз. От тепер, коли змінюється риторика Сполучених Штатів, як це вплине на країни ЄС? Це мотивує їх до більшої підтримки України чи, можливо, навпаки, охолодить, зважаючи на те, що не потрібно вже аж так сильно підтримувати, якщо Сполучені Штати теж на словах декларують підтримку?
Ну, я думаю, за моїми спостереженнями, вони, в принципі, ну, ці всі дії Путіна, які робив Путін останнім часом, ці всі провокації, вони, так би мовити, послугували таким собі своєрідним холодним душем для багатьох європейських політиків. Ну, в першу чергу, північноєвропейських, східноєвропейських, але, в принципі, скрізь усі все розуміють. Тобто вони, в принципі, побачили, що завіса чи межа блоку НАТО не розглядається росіянами як щось таке непорушне і залізне, і, відповідно, подальша ескалація може стосуватися і їх, а як вони на цю ескалацію реагувати будуть, незрозуміло. Тому краще щось із цим робити, тому уже, ну, зрозуміло, що це частина, в тому числі і вимог, які озвучує президент США щодо обмежень постачання нафти з Росії, але там, наприклад, вже з'явилася ініціатива Єврокомісії про обкладання митами ввезення російської нафти, ну і загалом російських енергоресурсів в Європейський Союз, що, очевидно, повинно зачіпати в першу чергу такі держави, як Угорщина і Словаччина. Крім того, знову ж таки, з'явилася інформація вчора буквально про те, що Європейський Союз планує запропонувати Україні так званий репараційний кредит. Це інструмент залучення в інтересах України російських арештованих активів. Там мова йде, зокрема, про 130 мільярдів євро. І їх пропонують для того, щоб не затягувати якісь відповідні юридичні процедури, видати у вигляді кредиту, який буде погашатися за рахунок російських арештованих активів. Точніше, не так.
Кредит в заставу майбутніх російських репарацій, які Росія буде виплачувати за підсумками якихось мирних домовленостей. Таким чином вони планують обійти юридичні труднощі, тому що якщо, наприклад, вони заберуть російські активи, значить Росія піде в суд, буде там судитися роками. І я думаю, що росіяни можуть витратити не 1 мільйон доларів на суди, просто щоб все відповідним чином гальмувати і затримати. І кредит теоретично повинен вирішити цю проблему. Тобто, насправді, якщо Путін хотів своїми провокаціями налякати європейців, щоб вони погодилися на всі його умови, ну, я не думаю, що воно насправді так спрацювало, тому що насправді це просто повернуло тему України в європейський інформаційний простір. І очевидно, що європейські громадяни, вони якось не дуже їм це подобається, коли їхні там якісь дрони над ними літають, аеропорти закривають через це. І навіть лідерка німецької партії «Альтернатива для Німеччини», яка відповідає за ретрансляцію путінських наративів в Європі, вона сказала, що ні, тут Путін не правий, йому не треба це все робити і так далі. Тому що ніхто, очевидно, це підтримувати не буде. Тому я думаю, що не таке відчуття, що Путін в результаті своїх провокацій досягне прямо протилежних цілей. Тобто він витрачав мільйони на те, щоб купляти європейських експертів, щоб вони розказували, який Путін адекватний, розумний, що йому потрібно йти на поступки, і тоді він ці поступки прийме і далі буде себе поводити прекрасно. А тепер сам поводить себе як якийсь неадекватний психопат з якимись абсолютно неадекватними нападками. І всім не зрозуміло взагалі, що це було і навіщо це взагалі. Ну, коротше кажучи, подивимося, як це все буде розвиватися. От, але поки що я бачу, що насправді оці всі путінські провокації, вони, як на мене, лише дозволили більш ефективно мобілізувати підтримку на адресу України.
Всі медіа цитують заяву президента Трампа про те, що потрібно збивати російські літаки, якщо вони порушують повітряний простір НАТО. Однак я, наприклад, не розумію, а хто має збивати ці літаки? От саме авіація Польщі, авіація Естонії, чи все ж таки в тому числі і американська авіація, адже НАТО і американці мають свої військові бази і в Польщі, і в Балтійському регіоні. Однак Трамп не каже, що ми будемо збивати. Чи правильно я розумію, що серед союзників, серед членів НАТО поки що немає консенсусу щодо того, хто саме бере на себе відповідальність за безпеку в небі?
Не, ну так, от бачите, вони поки не можуть в цій ситуації визначитися. Тому що, ну, в принципі, тут ніякого питання бути не повинно. Хтось залітає в повітряний простір держави без дозволу, його збивають. Це питання національного суверенітету, все. Якщо у тебе виникають якісь сумніви, ти ставиш під сумнів свій суверенітет. Але очевидно, що в даному випадку просто країни Східної Європи, вони, будучи членами НАТО, вони таким чином перебувають в такій достатньо складній ситуації, коли вони змушені узгоджувати свої безпекові відповіді із НАТО.
А Сполучені Штати в цій ситуації не зацікавлені розповзанню цього конфлікту, тому от вони таким чином займають таку двозначну позицію. Ну, мабуть, будемо збивати, але лише якщо будуть нести загрозу. А як визначити, несуть вони загрозу чи не несуть? У ньому що там, на літаку написано? Я не несу загрозу чи несу загрозу? От, тим більше, що росіяни, вони мають достатньо великий досвід у цьому самому позаштатному скиданню боєприпасів. От, ну, причому реально позаштатному. Тобто у них там скільки бомб у них вони скинули на власні села, скільки ракет вони скинули на власні села, ну, настільки високі у них технології. Ну і от уявімо собі ситуацію. Залітає якийсь літак в повітряний простір Естонії, і там позаштатно сходить якась ракета і кудись потрапляє. Це вже атака чи ще ні? А росіяни потім, а якщо їх відповідь збити, росіяни скажуть, а це у нас був позаштатне сходження. Чи не знаємо, що ви тут до нас приколупалися? Тим більше, що росіяни, от вони взагалі люблять відкидати реальність. Це їхня, скажімо так, стратегія, вони таким чином показують свою силу, те, що от дивіться, всі нас бійтеся, ми такі сильні, потужні. Тому що, наприклад, у випадку з інцидентом літаком в повітряному просторі Естонії, вони взагалі казали, що ні, нікуди не залітали. Це все ви вигадуєте. І от зрозуміло, що це буде тривати, допоки вони не одержать потужну силову відповідь. А потужна силова відповідь – це коли ти просто збиваєш все, що летить в твій повітряний простір, а потім уже з'ясовуєш, чому воно летіло, навіщо воно летіло. От. Звичайно, у відповідь на це росіяни би там вчинили би істерику, би закатили, погрожували би ядерною зброєю, возили би муляжі ракет біля кордонів Естонії, але на цьому вони зупинилися. Тому що це та мова, яку вони розуміють. От. Тому що це, в принципі, логіка відображена в російській культурі, в тому числі сучасній. Тобто ти там або бандит, або ти лох. Вони якихось інших категорій не розуміють. Тобто ти або задаєш параметри, або ти той, хто є об'єктом цього всього, і все. От чогось іншого вони не розуміють. Не розуміють, що таке там нормальні відносини добросусідські, там якась торгівля, взаємовигідні якісь відносини і так далі. Тому, знаєте, от це трохи смішно, коли дехто із західних політиків розказує, о, там треба відродити економічні відносини з Росією, і от вона таким чином у неї буде мотивація, аби там поводити себе нормально. Так уже ж це було. У Росії були економічні відносини з Заходом, були величезні гроші, які вони одержували від Європи за нафту і газ. За ці гроші вони могли у себе в Росії побудувати Дубай. Але вони витрачали всі гроші на війну, на озброєння, на ракети, на все, що завгодно, окрім нормального життя власних громадян. Але, на жаль, європейські політики, екстраполюючи Росію на власні умови, вони вважають, що ну, все одно ж вони ж повинні якось там турбуватися про власну державу, про власних громадян, про інфраструктуру і так далі. А росіян це не цікавить. От одержали гроші, вклали в війну і все, якби, і задоволені. Звільнили там Донецьк в лапках. Це Донецьк без води. Ну, прекрасно ж, прекрасно. Нормальна російська ситуація.
Якщо з літаками все зрозуміло, і, в принципі, Туреччина 10 років тому показала, як треба діяти в таких ситуаціях, і показала, що реакції Росії не варто боятися, то з дронами, здавалося би, ще простіше, адже росіяни не кажуть, що це наші дрони от, в небі над військовими об'єктами, і навіть якщо ці дрони зіб'ють, і там буде написано «зроблено в Росії», ну, що вони скажуть? Що такі дрони можна купити в будь-якому воєнторзі, ми це вже чули мільйони разів. В той же час такі дії, вони впливають на економіку, вони зупиняють роботу аеропортів, вони порушують економічні цикли. Власне, на вашу думку, чи країни Євросоюзу розуміють оцей вимір гібридної війни і чи мають рецепти, як їй протидіяти?
То у цьому ж, власне кажучи, є природа гібридної війни. Що якби де завершується межа цієї гібридності і починається більш масштабний конфлікт. Тому що очевидно, що росіяни йдуть шляхом поступового розширення ескалації. І вони поступово масштаб цієї ескалації підвищують. І, очевидно, це буде тривати, допоки вони не одержать якусь відповідну адекватну відповідь. А вони її не одержують. І це для них слугує як виклик. От зробили це, ага, відповіді нема. Ну давайте далі щось зробити і так далі. Я, в принципі, нещодавно був на одному заході за участі фахівців з сфери зовнішньої політики, міжнародних відносин. І там, зокрема, обговорювали можливу реакцію, можливу дію росіян. І, в принципі, дійшли до висновку, що Росії ж то, в принципі, зараз не потрібно захоплювати щось на території НАТО, якась така масштабна агресія. Їм потрібно просто демонструвати слабкість системи європейської і північно-атлантичної колективної безпеки. Ну, наприклад, що їм завадить завтра захопити якийсь невеликий клаптик території країн НАТО, оголосити там якусь народну республіку і оголосити про приєднання до Росії, потім сказати, що ми будемо захищати з допомогою ядерної зброї, давайте починати переговори. Ресурсів це потребуватиме не сильно багато, але в разі успіху воно б дозволило, наприклад, ну, росіянам оголосити про те, що якби НАТО не існує, давайте тепер домовлятися про власну безпеку і з нами, незалежно від НАТО і від Сполучених Штатів. Подібний варіант, як на мене, виглядає цілком навіть реальним.
Тоді, напевно, вже останнє запитання. Знову повертаємося до Генеральної асамблеї ООН. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна відкриває експорт власного озброєння. І, на вашу думку, чи може це бути пов'язано з тими загрозами, які відчувають наші сусіди в ЄС, в НАТО, і що вони шукають, власне, українських технологій, українського досвіду для того, щоб себе захистити?
Ну, можливо, тим більше, що справді Україна визначає певний перелік держав, яким це все буде здійснюватися. Цей перелік держав обмежений. Ну, це питання достатньо складне, воно обговорюється давно, виробники зброї давно ставили відповідні вимоги, що, мовляв, є більші можливості, треба заробляти гроші за межами України так само. Я думаю, воно все в комплексі, але от зараз я думаю, що справді для України є відповідні можливості для того, щоб розвивати цей напрямок, досягати там успіху. Зараз, поки є попит, то, можливо, його треба відповідним чином задовольняти. Тому тут все в комплексі. І Україні потрібні гроші, Україні потрібні відповідні ресурси, Україні потрібно налагоджувати відносини з ключовими партнерами. Зараз це питання знову актуалізується, коли партнери відчули на собі відповідну загрозу. Ну і зрештою, для України новітні військові технології – це може бути засіб об'єднання довкола себе інших держав і, відповідно, створення достатньо великого, скажімо так, ну, альянсу, який в кінцевому рахунку послугував би основою для ну, чогось більш безпечного в Східній Європі.
Але все ж таки будемо сподіватися, що події будуть рухатися в правильному напрямку, нехай не так швидко, як би нам цього хотілося. Пане Петре, дуже дякую вам за такий аналіз, дякую за приділений час. А глядачам нагадаю, що гостем програми був Петро Олещук, політолог, доктор політичних наук. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей.